Привіт, друзі! Сьогодні хочемо показати вам новинку, до якої самі тягнуться руки. Зустрічайте в магазині Hitman Colt від Cybergun. Декілька слів про цей бренд. Cybergun – світовий лідер з виробництва офіційних реплік бойових справжніх екземплярів. Таких брендів, як Desert Eagle, Colt, Century Firearms, Arsenal Firearms. Коротше, цілий список буде десь ось тут. І саме це репліка легендарної класичної М чотири А один від Colt. Привід постачається в картонній коробці. Комплектація включає саму репліку, бункерний магазин на триста кульок, металгідридну батарею та зарядний пристрій до неї, а також сто двадцяту пружину. І найголовніше – мануель. Пройдемось по основних характеристиках цієї репліки. Повністю алюмінієвий корпус, нейлоновий шестипозиційний приклад, нейлонова ручка, а також нейлонові прицільні засоби типу Flip-Up, передній фронтсет типу M-LOK із планкою сумісною з Picatinny. Місця вистачить на все: на ліхтар, на цілевказівник, на коліматор, на магніфаєр, на велику оптику, навіть на тостер, якщо ви маєте бажання. Всередині маємо стандартний гірбокс версії два з системою швидкої заміни пружини. Маємо триста вісімдесятиміліметровий стволик діаметром шість цілих три сотих міліметра для точної та кучної стрільби, а також вбудований MOSFET. Швидкість вильоту кульки близько триста шістдесят еф пі ес при використанні нуль двадцятих кульок. При заміні пружини швидкість дульна зростає до ста двадцяти метрів за секунду.